Вітаю, друзі! Сумна новина. На наш сад-город напали цілі колони ворогів, і коли я з ними боровся, не жаліючи сил, тут вийшла Лариса Миколаївна і засняла на камеру ці дії. От подивіться, як це було. Це було зовсім випадково і произвольно, я не був підготовлений. А що це? О! Дивіться, люди добрі, що я збираю вже 2 дні поспіль, поки дощі йдуть. А оці маленькі створіння насправді дуже жахливі.
Які в них рожки?
Пару років я збирав, ну, по 40-50 штук, іначе всіх убирав. Не знаю, звідки вони взялися. І ті пару років було гірше, гірше виноград. А в цьому році геть плохий пропадає. А це виноградний равлик. І ось я за 2 дні зібрав 8 разів отакого понад кіло до 1,5 кіло. І що з ними робити?
В цьому році нашестя їх.
Нашестя просто після доща. І ще й вони, у них, мабуть, брачний період, бо дуже багато їх по дві, а декотрі груповим сексом займаються. Їх по три, навіть по чотири разом переплітаються. Прямо не знаю, якісь ізвращенці. Кажуть, що їх і приготують, і їдять, вони надто дорогі, дуже дорогі, але делікатес. Але мені гидко в руки брати, а як їх до рота тягнути, я не знаю. Дивіться, вони як прямо лентою тягнуться. О, дивіться, що вони витворяють. Ви не підскажете, що з ними можна зробити? Може, комусь треба на розпліт, можна відправити до вас, як вам буде потрібно. Я прикрию їх, сподіваюсь, кришку вони підняти не зможуть. Та й зачекаю ваших запитів. Кажуть, поспішай бавна. Оце вони так ледве-ледве повзуть, але так швидко. Наче зранку зібрав, все, дивишся, а вони по шланги з долини і вже тут, і вже тут. Не встигаєш збирати. А наступного ранку, тобі ж сьогодні, я продовжу займатися збором цих равликів. Це вже третій день, як ідуть дощі, і вони всі вилазять. Раніше такого не було. А тут 2 роки поспіль винограду майже нема урожаю. Це страшний шкідник для винограду. Колись в дитинстві старі люди казали, хочеш зашкодити сусіду, отих равликів набери і кинь йому в город. І все.
Ну, потім казали, ну якщо хочеш далі жити, то не роби цього, бо вб'ють за це. Дуже вважали ворогом. А у нас у кожному болгарському дворі обов'язково майже весь город був засаджений виноградом. Вино дуже любили, як за традицією. Вівці і вино найголовніші показники мого села. Ну так от, зранку я збираю ці равлики, знову пройшовся, наче всі зібрав, і тут мене осінило раптом, осяяло, що а можна ж відео зробити для наших улюблених глядачів. Ну, я зайшов у Google, швиденько прочитав користь, шкоду, що це таке, і з'ясував, що ці равлики, оказується, що їх вживали в їжу ще в Древній Греції, і в Древньому Римі, і дуже корисно на будь-які свята першою стравою були страви з равликів. Ну, наприклад, як сказати, які традиції? Як у Радянському Союзі вінегрет і олів'є, ну і холодець, як в Україні. Це зазвичай на святковому столі повинні бути. Так, там були ці равлики. А чому ж вони були? Тому що вони, здається, були дуже корисні. От, наприклад, у Франції робили таку страву ескарго. Я собі виписав, щоб не забути. Ескарго. І вона дуже-дуже цінна, бо впливає на сексуальну активність чоловіків і жінок теж. Дуже хороша страва. Значить, що тут іще?
А ти колись їв равликів в своєму житті?
Ні, не їв і, здається, не буду їсти. Мені достатньо було того, що я їх збирав. Так що я не збираюся. Але вони в лікувальних цілях дуже сильно використовувались. Ці равлики, наприклад, при кровотечах і при незаживаючих ранах, їх відвар з равликів використовували для їх заживлення. При серцево-судинних захворюваннях для їх запобігання, щоб їх не було, теж відвари з равликів робили.
Потім робили, значить, так я не можу все згадати.
А наша доця купує крем для лиця на основі равликів.
Щас я. Во, крем для лиця, а з них, знаєш, треба робити протягом місяця масажі від целюліту, дуже допомагає. На тебе кладуть ці равлики, вони по тобі повзають, повзають там протягом години.
Та давай же ж покажемо цих равликів.
І ти, показати, які вони.
А то ми розповідаємо.
А ось, бачиш, показуй. О.
Це Іван Афанасьович, це вже залишки, да.
Це залишки, да, ось, дивіться, які вони. О, о, о. Ой, а я назад закрию, о, о.
Як вони поприліпали. Та тут м'яса багатенько.
Угу.
Диви, як повиповзали, то
Да, так наче нічого нема, да?
є що поїсти.
Та що, будеш робити?
Ні, спочатку нехай наші друзі напишуть, хтось готував такі равлики, смачні вони чи ні.
Готувати? Да, може комусь відправити, та й буде готувати.
І якщо ще й рецепт напишуть, що приготувати з равликів, то, можливо, і скуштуємо.
Так що дуже вони підвищують для чоловіків потенцію і жінкам покращують лібідо. Правда, я не знаю, що таке лібідо. Ну, покращують.
І чи лібідо, чи лібідо, да?
А, може лібідо, да, можливо.
Ну, щось покращують.
Ну, щось таке я вичитав. От вичитав, хто хоче ознайомитись детальніше, в гуглі все є. Ну, просто ми нагадуємо, бо все запам'ятати неможливо. Так, що тут іще? А, покращують пам'ять. От у кого настає з віком таке у нас, як називається?
Склероз.
Склероз, маразм. Оце треба їсти, і буде найкраща пам'ять, будемо все запам'ятовувати. І не треба буде таку бумажку писати. Тільки прочитав і без бумаженці відтарабанив. От, значить, так. От в будь-яких ліках завжди кажеться, не рекомендується вагітним жінкам, протипоказано. А тут рекомендовано вагітним жінкам. Та ще й оцих рекомендовано дітям від психічних, для психічного укріплення і для фізичного укріплення діткам. Ну, мені здається, що діткам не треба показувати. Як вони побачать, то вони його вже їсти точно не будуть.
Ну, тут більше всього білка.
А тут білка, ну, майже як протеїн, найбільше, ніж навіть у будь-якому м'ясі, і більше, ніж у яйцях білка. Білка тут і дуже легко усвояємий білок. Ну, дотно їх готувати. Треба відчистити від відходів життєдіяльності, в якусь борошно їх, щоб вони набрали весу, потім кожну відчистити. А потім можна подавати як страву, ну, як лапшичку щось, приготувати багато різноманітних способів. А можна Кожну окремо назад запихати у цю мушлю. І знизу маселко, зверху маселко і в духовку. І потім сидиш і... Ну, наш вік, знаєте, мені здається, що навряд чи так люди захотять їсти. Це пишаються ці всі наворочені мажори там. І навряд чи вони великі.
В ресторанах продається дуже дорого.
Да. Дуже дорого продається. Так, що тут?
Ми їх викидували, викидували, а потім, коли прочитали, ой, скільки ж ми грошей викинули.
Ой, скільки добра викинули. Мабуть, відразу два назбирали оцих. Відки вони взялися? 2 роки я назбирав. Ну, перший рік, поза той рік ще до війни, я зібрав, ну, мабуть, штук 40-50. На другий рік, от під час війни, ну більше сотні не назбирав за весь сезон. А тут вони відкись поперли і поперли і поперли.
Та одна самка равлика відкладає від 80 до 120 яєць за один раз, тому їх так і розвелося. А ще кажуть, що якщо слимаків багато, то і зміїв та вужів багато в лісі.
Да, ну поки ще не замічали. До речі, це гермафродит. Він сам може производити потомство. Але я не зрозумів, чому вони так спарюються. І вичитав, що спарюються вони не можуть, сам собі не може вводити сперму. Та й того вони спарюються по дві, по три, прямо груповий секс якийсь тут у них проходив під час дощу. Отака у них особливість, скажімо так. Так. Ще я хочу сказати, що вичитав, що лікують вони якесь окне, або окне, не знаю, що це таке. Ви, мабуть, знаєте. І дуже при шкірних захворюваннях, а шкіра стає як у немовляти. Так що, дівчата, беріть от стільки, насажайте на себе, місяць поповзають по вас такі, і будуть у вас шкіра як у немовляти, найкраще. Без всяких захворювань, ніжна, тендітна, все буде дуже, дуже класна шкіра буде. Так.
Чого ж ти так спішиш руки помити <laughs> бистро після того?
От, ви, мабуть, прослухали мене, і вам так закортіло їх спробувати, да? Але не спішіть радіти, бо як у будь-чого корисного, тут є і протипоказання, і страшна небезпека. У них брюхо як нога. І коли вони повзають, на них всякі лічинки паразитів Приклеюються. І не можна сказати, що всі паразити при кип'ятінні, при термічній обробці пропадають. Ну це Бог з ними, з тими паразитами. Але є такий страшний паразит, який при попаданні в організм, попадаючи в кров, добирається тільки до мозку і, розвиваючись там, приводить до миттєвої смерті. От, оце я на вас вилив ушат трішки крижаної води, щоб ви відчули.
Да, всі вже так захотіли слимаків поїсти.
Да, а то зараз не буде відбою від заказів, скажеш, не викидай, передавай нам, ми їх приготуємо. Я попереджаю зразу, що не треба. І ще що вони, ну то, що рослинам завдають шкоду, вони не тільки винограду, і іншим рослинам дуже багато шкоди завдають, залежить від їхньої кількості. Можуть визвати навіть катастрофу, якщо з ними не боротися. Можуть будівлям завдати шкоду, знаєте, їм для відбудови свого домика їм потрібен будівельний матеріал. А вони їдять фасад, оцю шпакльовку, штукатурку, і з неї будують собі, це слугує для них матеріалом для будівлі домика свого. Ну, то, що можуть бути носіями паразитів, вони зазвичай носії паразитів, якщо не викармлюються на фермах спеціальних.
Того,
Є для них ферми, здається.
того їх у нас у цеглі багато. Вони, мабуть, і цеглою харчуються.
А, да, наверно, вони поселилися там, треба убрати ту. Ну і ще кому не годиться при алергії. Ну, це зазвичай, як будь-яке. Якщо є алергія на нього, то не треба вживати в будь-якому. Ну, це можна як випробувати? Тільки скуштувати. Ну, от я вам сказав про протипоказання, а тепер ви вирішуйте, <laughs> будете замовляти чи не будете. Якщо...
Не будуть, не будемо ми їх.
<clears throat> Ну добре, ролик цей наш трішечки розважальний. А ми з нетерпінням чекаємо ваших рецептів з равликів. Бажаємо всім всього самого найкращого. І щоб врешті-решт орки забралися назад у свої болота, і ми почали жити нормальним життям. Пока-пока.